Ну, перш за все, хочеться велике подяку сказати Прем'єр Палац Хотел за гостинність, за партнерство і що завжди вони з нами. Давайте оплески, будь ласка, цьому прекрасному місці. Дякуємо, що ви з нами. Дякую, що продовжуєте нас підтримувати. Сьогодні для вас, друзі, буде реально незабутній вечір, тому що сьогодні для вас будуть виступати зірки нашої естради, а саме Світлана Тарабарова, Суров, Анна Марія, Сергій Мироненко, гурт Біц, Ранет, Ярослав Стас та Стефанія Федів. Давайте оплески нашим артистам, які сьогодні будуть вас качати, будуть робити все, щоб вам було максимально комфортно. Також, друзі, у нас сьогодні, як ви знаєте, буде благодійний аукціон. У нас сьогодні будуть дуже круті лоти. Це лоти неповторні, це лоти ексклюзивні. Я вже бачив, як наші гості тут поближче до наших лотів були, придивлялися, що вони сьогодні хочуть придбати і допомогти, звичайно, Збройним силам України. І також хотілося б сказати за сьогоднішню нашу мету. А метою збору у нас сьогодні є закупівля обладнання для 67-ї моторизованої бригади, а також діткам в проект «Магія добра» і лікарні «Охматдит», а також культурного проекту пам'яті Володимира Сидорука міста Ірпінь. А тепер давайте перейдемо до тих, завдяки кому сьогодні ми тут зібралися. Це наші організатори. Під ваші оплески, будь ласка. Отож, благодійний фонд «Умас», який допомагає сім'ям з дітьми, людям у прифронтовій зоні та Збройним силам України. «Умас» уже надав допомогу більше ніж 150 тисячам людей на базі 15 представник фонду в різних містах України. А також постійно підтримує центри розвитку дітей, притулки для тварин, медичні та спеціальні установи. Оплески, будь ласка, цьому фонду. Також благодійний фонд «Мистецька ініціатива». В 2014 році системно допомагає лікарні «Охматдит». У 2023 році завдяки мистецькій ініціативі, а також друзям та партнерам було капітально відремонтовано укриття для дітей на 450 квадратних метрів. Оплески цьому прекрасному фонду. Також майстерня маркетингу та реклами Марії Жукоцької, Марі Марк, розкриває можливості, створюючи ваш успіх. Марі Марк – це більше, ніж просто маркетингова агенція. Це майстерня креативу, стратегії та ефективності, яка допомагає бізнесам, блогерам, артистам та експертам масштабуватися, ставати впізнаваними та досягати справжнього успіху. Британський благодійний фонд The Eneida Foundation, який системно допомагає сім'ям ВПО, родинам загиблих воїнів, дітям, медичним установам на всій території України. Наприкінці 2024 року за підтримки координації благодійного фонду стартував проект «Магія добра», що об'єднав зусилля 22 благодійних фондів для допомоги майже 5 тисячам дітей.
Компанія ГС Трейдинг та Зевс Трейдинг – компанія енергетичного сектору, що не лише балансують та постачають електроенергію, але й запалюють серця добром. Компанія Тетрада допомагає діткам та Збройним силам України з перших днів війни. Компанії «Перший канцелярський» та «Канцтрейд», які допомагають фонду УМАС з перших днів повномасштабного вторгнення в проєктах допомоги дітям та Збройним силам України. Торговий дім «Вина світу» – це прямі поставки вин, міцних напоїв з усього світу. Вже 20 років на ринку України та має більше 150 крамниць по всій Україні. Компанія 7BC – це друкарня, яка спеціалізується на виробництві поліграфної та рекламної продукції. Restless Pony – найновіші тенісівське віскі. Restless Pony – підживи свій невтомний дух. Компанія «Крайна» – природна вода з чистих джерел Закарпаття, перша в категорії прямого розливу, збагачує організм поживними речовинами та призначена для щоденного вжитку. Pink Flower Kyiv – салон квітів та подарунків, якісний сервіс зі зручною доставкою квітів по місту. Ми допомагаємо нашим людям навіть на відстані посміхатися частіше. Ну і медійний партнер нашого благодійного заходу – медіагрупа «Наші телеканали», до складу якої входять національні телеканали «Наше М'юзик», «Наше Ретро», «Етно ТВ», «Музвар» та «Фешн». Ці телеканали є справжніми амбасадорами української культури, адже їхнє мовлення виходить далеко за межі України. Оплески нашим організаторам і, звичайно, нашим партнерам. Давайте гучніше! Дякуємо вам велике!